Я раптом занурилася в телебачення і вирішила все-таки подивитися, що вони там пропонують, які сюжети, які думки, над чим мислити. Бо у мене зараз дуже багато рефлексій з приводу того контенту, який у нас оточує, і з того великого числа пустоти. І, власне, у своєму етері читанки, яке я зробила в понеділок, <laughs> про це була основна рефлексія. Але що я можу сказати? Я дивлюся на ринок і розумію, що ринок не пропонує нам взагалі нічого. Геть нічогісінького. Натомість ринок розуміє, що щось йому треба пропонувати, і намагається зацікавити аудиторію абсолютно різними карколомними способами. Сьогодні я про ці способи з вами поговорю і покажу вам деякі запитання, які ставить українське телебачення своєму глядачеві. А потім дає на ці запитання відповіді. І у мене запитання, а чи не варто було взагалі про це нічого не робити, не знімати ніяких сюжетів? Я розумію, що хочеться чимось розважати, не знаєш чим. Але ж не настільки.
Гітлер мертвий. Із такими заголовками вийшли майже всі американські та британські видання 2 травня 1945 року. За офіційною версією, фюрер разом із дружиною Євою Браун вчинив самогубство 30 квітня у своєму бункері у центрі Берліна, коли місто було вже оточене червоноармійськими військами. Але чи дійсно Гітлер мертвий?
Уявляєте, ви такі вранці вмикаєте телевізор, сніданок з 1+1, вип'ю каву, насолоджуся днем. Я розумію, що я живу в Україні і біля мене Росія, нічого хорошого не може статися, але принаймні сніданок з 1+1, ранкове шоу, воно мене розважить, воно мене налаштує на щось приємне. А там, а що як Гітлер живий? І ти такий, Вова все ще не в мавзолеї, другий, якого треба вже поміняти, бо той уже завонявся. А ви мені Гітлера оживляєте, ви в своєму розумі. Ну і далі ти слухаєш цей сюжет. А я така, вони серйозно це в ранковому шоу? Ну добре.
Адже тіла, які нібито належали фюреру та його дружині, спалені. Версії щодо можливого порятунку цієї пари обговорювали ще багато років по тому.
Нібито. Цей сюжет був рекордсменом з вживання слова «нібито». Якщо порахувати всі слова «нібито», то, можливо, у вас сповниться бажання. Давайте так, я чаклую чакри, чакри, чакри. Знаєте, є от така історія в людській психології, коли ти собі щось загадуєш, що там зараз пройде машина, а у неї в номері буде цифра 8. А якщо це так буде, то значить моє бажання здійсниться.
Якщо кожен, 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 не якщо, кожен, хто порахує правильно число слів нібито в наступному уривку, може загадати будь-яке бажання, і я переконана, воно здійсниться. А якщо ми всі загадаємо одне велике бажання, то воно здійсниться ще швидше. А ну давайте перевіримо, як воно працює, чи нібито працює, чи рахуємо, скільки слів нібито звучить у сюжеті. Навіть не у сюжеті, у реченні.
За однією з конспірологічних теорій, канцлер Третього рейху разом із дружиною втік до Аргентини. Там він нібито пережив Другу світову війну та перебрався до Латинської Америки. За даними ЦРУ, що нібито підтверджували очевидці, він переховувався у Колумбії під прізвищем Шріттельмаєр. Цю версію вже 2018-го підігріла й новина про знайдений німецький підводний човен, який нібито перевозив керівництво нацистської Німеччини.
Я можу сказати, що насправді Гітлер переховувався не під прізвищем Шлітермаєр, а він переховувався під прізвищем Шлосберг. І потім, через багато років, він дав інтерв'ю Ксенії Собчак, де сказав, що Україна не жертва, тому що Україна обороняється. А якби вона була жертвою, вона б уже давно не існувала. Ви тільки що послухали мою конспірологічну теорію, це я трошки забігла наперед. Взагалі про росіян сьогодні не буде, тому що я спеціально, мені сподобалася концепція робити один етер на одному каналі, а потім продовжувати на іншому каналі. В понеділок я так зробила з рагулями і з читанкою, сьогодні я так роблю з рагулями і з резервними рагулями, які я перейменую, вони будуть не рагулі резервні, а якісь рагулі про хороших русських чи щось таке. Ну, якось треба так назвати, щоб канал легше було знаходити. Тому що, в принципі, я зрозуміла, що про росіянців я не хочу тут наповнювати простір, тому що це простір наш український, а буду там окремо в резервації. У них і буде резервація, а мені іноді хочеться їх теж пообкладати. От, і я так подумала, ой, у мене настрій пообкладати, то проведу ще етер там. Тож на цьому каналі у мене буде сьогодні етер. Потім він завершиться, я перейду на резервний канал і на резервному каналі продовжу дискотеку для тих, кому не гидко слухати про русский мир. Але якщо говорити про нібито Гітлера, який нібито вижив і нібито зараз дає інтерв'ю Ксенії Собчак, то насправді нам ще пояснюють, чому з'явилася така теорія, бо це Сталін.
Теорія нібито виникла через те, що Сталін не вірив офіційним висновкам західних держав.
Тобто у нас не тільки Гітлер, у нас і Сталін тепер з'являється вранці у українців, які вмикнули, увімкнули 1+1 для того, щоб поснідати з кавою. От вони снідають з кавою, у них тут з одного боку сів Гітлер, з іншого боку сів Сталін, а потім з'явилися науковці, які почали замірювати черепи, але не в тому сенсі. Ну, одним словом, хороший ранок в державі, яку Росія обстрілює щодня, Тож треба робити дуже життєстверді і життєдайні сюжети, що Г плюс Г для нас і робить.
Науковці дослідили фрагмент черепа та уламки зубів, що могли належати фюреру, і підтвердили, рештки відповідають рентгенограмі, зробленій Гітлеру за рік до його смерті.
Так що Гітлеру замірили череп, уявляєте собі? Уявляєте, яка іронія? Але все ж таки подумайте про те, в якому ми світі живемо, що ранкове шоу ставить там запитання стосовно.
Але чи дійсно Гітлер мертвий?
І це останнє, що я хочу побачити. Хоча насправді це дуже популярний жанр. Це дуже популярний жанр. От, наприклад, я так пошукала з останнього там, ну, щоб це дуже недавно було, мені не видно дату, але якщо наблизити картинку, то ви побачите. Бачите, вбивця Бандери живий? Ну, добре, що не питають, чи Бандера живий. Хоча Бандера живий, звичайно. Бандера живіший за всіх живих у кожному з нас. Але вбивця Бандери живий, Гітлер живий, Брежнєв три рази не помер. Одним словом, наше телебачення наповнює наше життя, наповнює наше життя. Але з іншого боку, не тільки телебачення, а й взагалі інтернет. Ти так заходиш і... Це знову Амосов. Це знову Амосов винуватий. Я заходжу в Фейсбук для того, щоб просто подивитися, що сталося. А там, виявляється, Савченка і Влащенка все ще живі і спілкуються між собою. І виглядає, знаєте, такий невдалий тіндер-дейт, коли обидві свайпнули вправо, але недовольні. Або, наприклад, інший тіндер-дейт. І я прямо спеціально показую, як це видно в Ютубі, бо Гордон дуже активно пхає Яценюка нам тепер скрізь. І от дивіться, Яценюк ожив на наших екранах для того, щоб розповідати нам, що ми не зможемо убедить Трампа защищать українські інтереси. Ну, я розумію, що Яценюк, скоріше за все, говорить українською мовою, але якщо ти йдеш до Гордона, будь готовий, що тебе буде титрувати російською і що ти будеш виглядати вообще як поц останній. Ну, то таке, у кожного свої сеанси екзорцизму. Я можу сказати, що телебачення оживає, оживляє і робить релевантним для своєї аудиторії будь-кого. І я не дарма згадала про Коломойського, тому що, знаєте, Г плюс Г все-таки проявляють вірність своєму господару і роблять дуже важливі сюжети. Навіть якщо це не йде в телемарафон, це йде на каналі, на YouTube-каналі.
Антикорупційні органи саботують розслідування.
Трошечки, трошечки брак по звуку, там іде антикорупційні органи. Перша фраза – антикорупційні органи.
Антикорупційні органи саботують розслідування заяви бізнесмена Ігоря Коломойського.
Страшне, страшне. Давайте ще раз, ще раз. Я не відіграла, я відволіклася на ваші коментарі.
Антикорупційні органи саботують розслідування заяви бізнесмена Ігоря Коломойського.
Хіба так можна? Антикорупційні органи саботують заяви бізнесмена Ігоря Валерійовича Коломойського, який колись мав дуже значний вплив на канал «Плюс один плюс один», але зараз немає і на ТСН немає. Вони просто дуже піклуються з приводу того, які заяви яких українських громадян саботують антикорупційні органи. Яку ж заяву Коломойського саботують? Дуже цікаво, дуже цікаво.
Сьогодні апеляційна палата Вищого антикорупційного суду відмовилася змінити прокурора у цій справі. Нагадаю, у вересні під час одного із судових засідань Коломойський заявив, що з нього вимагають хабар у розмірі 100 мільйонів доларів за закриття кримінальних проваджень проти нього.
Ви розумієте? Отакий саботаж. Ну, я розумію, що з Коломойським це поодинокий випадок, це зовсім не так, як буде з Євгенієм Шевченком. Сьогодні стало відомо, що Євгенію Шевченку там оголосили чи підозру, чи що його, чи затримали. Ці формулювання зараз я знайду. Значить, депутату Шевченку вручили підозру в держзраді, повідомили Суспільному джерела у правоохоронних органах. Звинувачують у держзраді. Я пригадаю вам ще один плюсівський контент, який вийшов якраз рік тому, оце на річницю, мабуть, на річницю інтерв'ю з Наташею Мосейчук, Євгенові Шевченкові вручили підозру. А Наташа так тоді старалася, так тоді старалася, так розповідала, що зараз буде безпідставний хейт і булінг, і треба всім пояснити, які вони несправедливі, що треба обов'язково слухати, що говорить Євгеній Шевченко.
Я мушу глядачам пояснити, чому ви в цьому кріслі сидите. Я просто очікую океан запитань, перемішаних з хейтом після цієї розмови. І булінга, звичайно, я теж очікую. Моя мотивація в тому, що про цю війну, яка зараз точиться вже 19 місяців, важливо знати все. І це все складається зі свідчень багатьох людей, зі свідчень, з емоцій, з оцих фрагментів, з яких потім, там, через десятиліття буде складатися історія про війну. І те, що ви про неї будете говорити, воно теж ляже в цю велику книгу цієї історії, велику книгу про війну. Тому що ви один із тих, хто теж вніс свою лепту, і слова Кирила Олексійовича Буданова, начальника головного управління розвідки Міністерства оборони, це підтвердили. І, власне, він мене і наштовхнув на цю розмову, і тому я вирішила з вами поговорити.
І потім це інтерв'ю на флешці відправили у Гаагу як докази свідчень проти Путіна і проти терористичної держави Росія. Якщо ви хочете передивитися мій старий етер, то він буде в посиланні під сьогоднішнім в описі до відео. Це етер від 16 листопада 2023 року, сьогодні 14 листопада. Ну, майже на річницю. От, Наташа дуже сильно переживала, що її безпідставно тягають обличчям по столу, тому що вона тільки це булінг і взагалі безпідставні звинувачення. А я вам просто нагадаю одну з цитат Господи, Євгенія Шевченка. Дуже доречно до сьогоднішнього етеру. Я зайшла в свою верстку за минулий рік, така думаю, яку цитату Шевченка взяти? І тут бачу, серед цитат, ну, у мене там кожне відео якось називається, там Наташа, там Кагарлик ТБ, Сталін, Череп, ну, для того, щоб розуміти. І тут, бачите, Гітлер. І я така: о, якраз, у мене сьогодні тема про Гітлера якраз нормально заходить. Тому просто цитую вам цитату якоїсь кількапарканадцятирічної давності від Євгенія Шевченка. А ви мені скажете, державний зрадник він чи ні?
И вот там был один очень грамотный такой, вышел националист, львовский коммунист, опять-таки. Я, честно, не помню фамилию его, и Кравчук. И он сказал: той, хто проти мови державної, той зрадник. А я сижу и понимаю, что это вот он и есть зрадник. Вот кто-то так говорит. Потому что он же говорил не против мовы, он имел в виду другое. Тот, кто отстаивает конституционное право граждан Украины на русский язык, для него зрадник. Я считаю, что те, кто в Верховной Раде выходят и говорят, что русский язык является ворожим, те и есть зрадники Украины. Потому что они не видят большой Украины. Они не хотят это принимать. Они хотят свою маленькую Галичину натянуть на весь земной шар. Поверьте мне, когда они натянут ее на всю Украину, они ее потом захотят натянуть на Россию, на Польшу. Потому что национализм, нацизм границ не имеет. Когда Гитлер на нацизме победил, он захотел нацизм колонизировать весь мир. И чтобы все говорили на немецком языке. В этом была его ошибка.
Ну, це ж ми показуємо приклад того, як ми все колонізуємо. Не Росія зі своїм русским язиком. Мені дуже цікаво, як вони перевертаються, і головне, що аудиторія це хаває. Там, они хотят свое украиноязычие натянуть на все страны вокруг, поработят Україну з українським язиком, де українська мова є, в принципі, потома мова <laughs> України, и будут навязывать украинский язык. Ну, прям как русские. Очень странно, прям как русские. А чого ж ти там, ну, а чого ти не противишся націоналізму русских, Євгеній Шевченко? А, непонятно, тому що, мабуть, держзрадник. Я навіть не знаю. Так от, тільки що ми згадали декілька епізодів з плюсів, так? 1+1. Перший епізод про Наташу Мосейчук і те, кого вона просувала через свій канал. Я не знаю, вона просувала це від 1+1, показувала це в ефірі в телевізорі чи просто на плюсівських ютубах. Скоріше за все, в телевізорі теж. А може й ні, не знаю. І я показала вам два сюжети, точніше два, да, два сюжети. Один про те, як антикорупційні органи.
Антикорупційні органи саботують розслідування заяви бізнесмена Ігоря Коломойського.
От оце, а другий про те, що Гітлер череп, і, можливо, він живий, а може не живий, а може то Сталін вообще живий. І це два свіжих сюжети. Це от прямо на цьому тижні. На цьому тижні.